Андрій Пятов у Кіровограді. Рік тому знаменитий вихованець кіровоградського футболу допоміг своєму першому тренеру Вадиму Бондарю відкрити футбольну школу «Шкети». Скориставшись паузою «Шахтаря» у чемпіонаті України, володар Кубка УЄФА побував на першій річниці школи і поспілкувався з маленькими футболістами. Як перший номер збірної України готується до чемпіонату Європи і про наміри здобути свій другий євротрофей в нашому ексклюзивному матеріалі Олександра Сметанка.
Стати футболістом і грати як Андрій Пятов. Про це мріють юні вихованці футбольного клубу «Шкети».
Я занимаюсь год. Я хочу стать футболистом. Мне нравится футбол из-за того, що забивати голи, мотатися. Мені подобається П'ятов. Мій кумир Андрій П'ятов. Я хочу, як він, гуляти в футбол.
Для маленьких вихованців клубу приїзд кумира став сюрпризом. У 19-му турі прем'єр-ліги донецький «Шахтар» відпочивав у зв'язку із зняттям запорізького «Металурга» з чемпіонату. Андрій Пятов у свій вихідний приїхав у рідне місто і побував у гостях у свого першого тренера Вадима Бондаря та давнього товариша Олександра Коваленка. 10 березня минулого року вони разом відкрили на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Фан-клуб» футбольну школу для дітей «Шкети».
Моя задача была им именно помочь инвентарем. Но у нас таких условий не было. И поэтому эта идея создания вот именно в таком возрасте, это, ну, как бы в Киеве, говорят, развито уже, но у нас в наше время не было.
У Кіровограді дітей віком від 3 років тренують тільки у школі Вадима Бондаря та Олександра Коваленка. У цьому віці тренери не розділяють дітей на перспективних та неперспективних.
Мы берем всех деток, перспективного, неперспективного. Если ребенок хочет заниматься футболом, развиваться, мы берем всех. А потом уже родители смотрят, у кого как лучше получается. Поэтому мы в данный момент не ставим задачу, чтобы во что бы то ни стало сейчас в этой школе кого-то воспитать. Здесь ребенок, если он приходит в 3-4 года, до 7 он получает навыки футбольные.
У свій час Андрій одразу вибрав місце на полі, згадує Вадим Бондар.
Он практически сразу занял место в воротах. Он не особо любил бегать, хотя на тренировках очень часто, когда в конце тренировки мы проводили двухсторонние игры, двухсторонние, он выходил, играл вперед, впереди играл, значит, и очень часто забивал голы, особенно головой неплохо играет. Он очень спокойный, знаете, как, поэтому оно, если вратарь сзади спокойный, знаете, уверенный в себе, оно и команде уверенность передается. То есть недаром говорят, что хороший вратарь – это полкоманды.
Саме так було у феєричному для «Шахтаря» сезоні 2008-2009 років, коли вихованець кіровоградського футболу підняв над головою Кубок УЄФА.
Это история уже, то есть это для жизни, то есть мы добились чего-то, но То есть мы показали, что есть к чему стремиться, и к этому идем сейчас.
У нинішньому сезоні «Шахтар» вийшов до чвертьфіналу Ліги Європи і збирається знову поборотися за євротрофей.
Мы идем по шагу. То есть у нас вот выпала Брага, будем готовиться к Браге. Не за, ну, как можно сказать, в 2009 году и шли по ступенькам. Поэтому хорошо, молодая команда, ребята некоторые ушли, молодежь вошла. То есть это хорошо, что у нас опыт такой, и мы держимся как свою марку в Европе.
Влітку вся Україна вболіватиме за національну збірну на чемпіонаті Європи. Поки ж наша команда проводить контрольні поєдинки.
Главное, чтобы не было травм и доверие тренера. Сейчас у нас собирают, две игры контрольные будет, поэтому нужно тренер посмотрит, тем более у нас новый тренер уже в команде. <laughs> И да, поэтому, ну, готовимся. Доживем, поживем, увидим.
На завершення зустрічі Андрій Пятов сфотографувався з тренерами та вихованцями клубу «Шкети». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.